Так, щойно мала консультацію в Дія Бізнес, що стосується оподаткування. Слухайте, знімаю вам це сторіс і відчуваю, що піднімається тиск, бо щось таке наговорила людям, що мені страшно, як вони потім будуть далі працювати. Яка ситуація? Це медичний напрям, лікар вів прийом. Показували в декларації, були на спрощеній системі оподаткування, третя група єдиного податку. Вели прийом, кошти всі приймалися як готівка. В декларації з єдиного податку зафіксовано, що там було 100 тисяч доходу за 9 місяців. Причому, зверніть увагу, ПРРО не було. Я питаю, чому немає ПРРО, що взагалі відбувалось? Вони кажуть, ну нам податкові ніхто нічого не казав. Ми подавали декларацію вручну, і податкові в нас ніхто ніколи нічого не питав і не казав ні за яке ПРРО. Дохід за 9 місяців 110 тисяч показано. Жодної копійки не надійшло на рахунок. Ви розумієте, які там будуть штрафні санкції по ПРРО. Будьте уважні, ще раз нагадую, податкова вас не консультує, нічого вам ніхто не має казати. Підприємницька діяльність, на жаль, це тільки ваша відповідальність. Ну і, звичайно, консультації треба, приходьте, будь ласка, перед тим, як виникають якісь ситуації.